Ох, лайно. Привіт, жабе.
Моя тачка.
Так. Дай мені секунду.
Ну, звичайно, не поспішай, влаштовуйся зручніше.
Ем, сподіваюсь, в тебе страховка?
Я не повинен сердитися. Я просив тебе про допомогу, і ти прийшов. Але навіть коли ти допомагаєш, все стає ще гіршим. Ну, принаймні, ти курва живий.
Досить стримуватися. Я знаю, що ти тут. Вилазь, смердюча псина. Я врятую тебе від страждань. Волохате хуйло. Боягуз нещасний. Виходь вже, вовк.
Що ти робиш?
Я беру те, що він мені винен. Ти там гаразд? У сенсі твої очі і зуби. Цього не повинно було трапитись з тобою, вірно?
Я намагаюся цього уникати.
Відмінно.
У нього в голові сокира, не думаю, що він відчує.
Це йому від мене. Все гуд.
Я тебе вб'ю, хвойда.
Давай я допоможу.
Годі вже.
Він же зачарований, цей виродок витримає. Дідько, ну, запалюйся.
Ось.
Дякую.
Тож на кого ти працюєш?
Мої вуста закриті. Пробач. Гей, подобається моя стрічка?
Не змінюй тему. Якщо не даси відповіді, я не зможу допомогти.
Я відповідаю на них, як тільки можу.
А ми точно раніше не були знайомі?
Все можливо. Колись ми всі були знайомі. Але тепер усе змінилося.
Напевно. Курва.
Стій, не потрібно все ускладнювати ще більше.
Він тебе вдарив. Я мушу зробити це.
Він отримав сповна, шериф. Я все бачила. Я вставила йому в макітру сокиру. Миквити.
Може, мені варто заарештувати тебе?
Ну, нападати на тебе не збираюся, так що зараз твій шанс.
Скільки він тобі винен?
Сотку.
Я так розумію, без коштів будуть проблеми.
Все буде гаразд.
Подивимося, що маємо. У нас тут тридцять сім, вісім, п'ятдесят вісім. Все, що є, має допомогти, так? Візьми.
Це не потрібно. Все гаразд. Ти і так зробив достатньо.
Просто візьми гроші, гаразд?
Ти витяг мене з неприємної ситуації. Дякую.
Ти все ще маєш дати свідчення.
Мені треба віддати гроші босу. Хоч якісь.
Тоді зайдеш пізніше до офісу.
Трохи пізно для ділового візиту, шериф. Мені простіше зайти до тебе в гості. Ти живеш у найменшій квартирі у Вудлендсі.
Звідки ти зна...
Усі це знають.
Радий чути.
Піди умийся, боєць. Лайново зараз виглядаєш. І я не перебільшую. Виглядає дуже погано.
Гаразд, вмовила.
Я повірю, коли побачу.
Ей, мені треба сказати тобі дещо.
І що?
Ти не такий страшний, як всі кажуть. Побачимося, вовче.